Рій, рівняйсь, струнко, кроком, руш. Рій Новоселицького НВК
Характерники!
Представляє виступ
УКРАЇНА НАЗАВЖДИ!
Наш девіз:
За країну і за мати будем ми перемагати!
Українці, побратими, станем пліч-о-пліч та згадаємо, ким ми були.
Із давнини, з козацьких шляхів, рід воскресав із недолі, з руїни.
Серцем і плоттю усяк зрозумів. Ти І я.
Україна! Україна!
Рій, рівняйсь, струнко, ліво, руч, ліво, руч, кругом, право, руч, право, руч, кругом. Рій. На місці, кроком, руш.
Ми, нащадки запорізьких козаків, згадуємо славні сторінки історії нашої північної Бессарабії.
У 1563 році з 5-тисячним загоном козаків князь Дмитро Вишневецький визволяв Північну Бессарабію від турків.
Український гетьман Петро Сагайдачний очолив 45-тисячне козацьке військо і отримав блискучу перемогу у Хотинській війні 1621 року.
Хотинська битва стала тріумфом для українських козаків, їх бойового духу та врятувала всю Європу від вторгнення яничар.
Зранку до ночі йшла запекла і вперта боротьба. Небо палало, земля тремтіла, ліси стогнали, скелі розпадалися на куски.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
24 лютого 2022 року.
Через 400 років знову мужні українці відстоюють свою свободу, обравши європейський шлях розвитку.
І знову славні сини України ціною свого життя рятують всю Європу від руської орди. Боже милосердний, дай нам сили, віру і перемогу.
Ми не забудемо великий подвиг незламних азовців, всіх славних українських воїнів.
Не забудемо Бучу, Маріуполь, Ізюм, тисячі зруйнованих міст.
Мільйони покалічених доль українців.
Не забудем подвиг наших односельців Івлєва Петра, Ткачука Олександра, Івана Житаря.
Ми Ми Ми
Пам'ятаємо! Все зможемо! Переможемо!
Я запалю свічку уночі за їхні душі,
які полетіли вдалечінь, за правду ідучи.
Взявши в руки зброю, силу, волю, нас боронили. Шкода, що молоді такі до небес полетіли. У душі я згадую про тебе
уночі, бачу зорі в чистім небі,
десь там ти, знаю, дивишся на мене з висоти.
Поки я живу, в серці будеш жити й ти. Хай пролунають струни гітари, і я заспіваю про тих, хто не з нами.
435 пекельних днів українці мужньо боронять свої землі, повертають з полону своїх солдат, свої території.
Харківщина, Херсонщина,
Запоріжжя, Луганщина,
Донеччина, Чернігівщина,
Миколаївщина.
У рядах ЗСУ мужньо воюють 56 воїнів наших односельців.
І ми, майбутні воїни, свій обов'язок виконаємо і Україну назавжди
захистимо!
Рій, колону по два, за мною вставай! Рій, рівняйсь! Струнко! Кроком! Руш!